Сьогодні ми з вами розберемо 5 основних запитань, які мені ставлять стосовно тимчасового захисту в Іспанії для українців. Ви на каналі Алеся у Іспанії. Тут я розповідаю про своє життя у Іспанії і про ту допомогу, яку надає Іспанія для українців. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та пишіть ваші підтримуючі коментарі. І поїхали! Чи приймає Іспанія українців і надає документи та програму допомоги з житлом? Так, Іспанія продовжує видавати документи, продовжує надавати допомогу з житлом, з харчуванням. Все це ще є, але є деякі нюанси. По-перше, ще немає документу, який би сказав, що українцям продовжується тимчасовий захист у Іспанії. Але ті українці, які зараз приїжджають до Іспанії, вони отримують тимчасовий захист, тобто документ для легалізації в Іспанії до 4 травня 2026 року. Тобто документу ще немає про продовження тимчасового захисту, але усім, хто зараз приїжджає до Іспанії, видають документ до травня місяця. По-друге, стосовно документів, якщо ви їдете не з самої України до Іспанії, а їдете з іншої країни, де у вас був тимчасовий захист або відкриті візи, карти побуту, вам усе це потрібно закривати, перш ніж приїжджати до Іспанії, і мати з собою документ, у якому буде написано, що ви вже не знаходитесь у цьому статусі тимчасового захисту іншої країни. Це стосується людей, хто їде саме до Мадриду, щоб там через центр для біженців отримати тимчасовий захист. Якщо тільки тиждень залишився у ці візи, вам скажуть, що ось через тиждень і приходьте, і ми вам надамо документи. У Малазі, у центрі для біженців полегше. У Малазі ви можете сказати, що у нас немає ніяких документів, і вам нададуть тимчасовий захист без будь-яких запитань. Я не знаю стосовно інших провінцій, але будьте готові, що у Іспанії вам можуть відмовити від легалізації, від тимчасового захисту, якщо у вас є відкриті візи або тимчасові захисти інших країн. І по-третє, необхідно записуватися на документи заздалегідь. У Малазі та Мадриді запис йде через телефон, треба дзвонити саме у центри для біженців. Тільки там видаються документи, там розмовляють українською, вам потрібно буде назвати дані свого закордонного паспорту, і ви саме на цю дату їдете до Іспанії. Треба записуватися мінімум за місяць, тому що зараз йде запис на середину, кінець лютого. У інші провінції йде запис через сайт міграційної служби або, як у Валенсії, через електронну пошту. Якщо вам потрібні усі ці дані, як, куди, коли записуватися, у мене у описі до цього відео є посилання на мій сайт. Там ви можете знайти усю інформацію. Якщо у вас не виходить записатися у центри для біженців на отримання документів у Малазі чи Мадриді і не проходить дзвінок, не беруть трубку, у вас немає родичів, знайомих, хто може вас записати з Іспанії, тоді ви можете написати моєму помічнику Владиславу, він спеціаліст з еміграції у Іспанію для українців, і вас, всю вашу сім'ю може записати на отримання документів. Його дані є у описі до цього відео, ви можете йому написати, та він запише вас, усю вашу родину, на ту дату, яка вам необхідна, за невеликі кошти. Та усі наші послуги також є на моєму сайті. Якщо вам потрібно отримати документи, вам потрібні консультації стосовно програми тимчасового захисту з житлом, як розмовляти з соціальним працівником, щоб точно отримати допомогу з житлом, що можна казати, що не можна казати, як отримати картку ТІЄ, як на неї записатися і отримати документ, по якому ви можете виїжджати за межі Іспанії і їздити по Європейському Союзу. Тому усі наші послуги ви можете побачити у нас на сайті. Друге питання, що надає цей документ про тимчасовий захист у Іспанії? Надає можливість жити на території Іспанії легально. З наступної доби, як ви отримали цей папірець, ви можете офіційно працювати у Іспанії, відкривати ФОП і працювати на себе або знайти якусь роботу по контракту. Ви можете отримати НУС, тобто номер соціального страхування, отримувати безкоштовні медицинські послуги у Іспанії, відкрити рахунок у банку, прописатися у житлі. Після отримання цього документу у вас такі ж самі права, як у іспанців, тільки ви не можете голосувати. Третє питання, що таке програма тимчасового захисту? Не плутайте. Є документ про тимчасовий захист, а є програма тимчасового захисту. Документ – це ваша легалізація. Тобто ви отримали папірець і можете робити що завгодно. Ви самостійні, ви знаходите самі собі житло, знаходите собі роботу. Або другий варіант – це програма тимчасового захисту з житлом, коли ви йдете до допомагаючих організацій, як Червоний Хрест, АКСЕМ, САР та інші, І саме питаєте не про там курси окремо, про якусь допомогу з одежею, з харчуванням, чи питаєте контакти, до кого ви можете звернутися, якщо вони скажуть, що ви не на програмі, ми не можемо вам ні з чим допомогти. Тобто сюди ви йдете тоді, коли вам потрібно саме житло. В Малазі та Мадриді це все відбувається через центри для біженців. Соціальні працівники знаходяться саме там, у центрах для біженців, і саме з ними ви проходите співбесіду. На цій співбесіді ви дізнаєтесь, чи нададуть вам житло. Немає такого, що ви подзвонили, записались на документи і вам скажуть одразу, що так, ми вас заселимо. Ви можете навіть не запитувати у блогерів, які розповідають про тимчасовий захист, у чатах, чи заселять мене, якщо я їду сама або сам, чи я їду з родиною, в мене діти, чи я пенсіонер. Ми вам цього не можемо сказати, тому що ми не знаходимося у центрах для біженців, і ми не соціальні працівники у цих допомагаючих організаціях. У вас будуть питати, чому ви сюди приїхали, коли, куди, чому саме зараз, чи є у вас родичі, чи є у вас гроші. Тобто дуже багато запитань, щоб вони могли сказати, що вам потрібна допомога і вам її надати. Після цього вам скажуть, чи є місця, чи вам потрібно чекати. Тобто не думайте, що ви приїдете до Іспанії і вам 100% той самий день, коли ви приїхали, нададуть житло. Це 5% вирогідності того, що вам нададуть житло саме зараз. Найголовніше, як я і сказала у відповіді на перше запитання, що вам потрібно заздалегідь записатися на отримання документів, тому що, наприклад, у Малазі вам можуть відмовити від поселення, якщо у вас немає документу про тимчасовий захист з номером НІЄ. А ще я чула, що можуть і відмовити, якщо у вас немає цього НУС, тобто номеру соціального страхування, який видається там, у центрі для біженців. Вам дадуть адресу електронної пошти, куди потрібно відправити свої документи, і вони вам через декілька днів висилають цей НУС. Думайте заздалегідь, мінімум за місяць, куди, коли ви будете звертатись. Номери телефонів є тільки для Малаги, для Мадриду і є номер для Барселони, але він не відповідає. У інші регіони вам потрібно їхати самостійно. Немає ні номеру, ні електронної пошти, нічого немає. Вам треба Їхати за адресою, дивитися у Google Maps, що там є які адреси Червоного Хреста, Аксему, СЕАРу, будь-яких допомагаючих організацій, їхати по всім цим організаціям і запитувати самостійно. Якщо у вас є знайомі, родичі, які можуть за вас приїхати і запитати, добре. Вам потрібно розуміти, що необхідні кошти на те, щоб себе забезпечувати самостійно, мінімум на місяць у Іспанії. Тому що навіть у Малазі, якщо немає місця, куди вас розселити, вас запишуть у список, у чергу на поселення. І коли саме вам подзвонять, ніхто не знає. Через тиждень, через два, через місяць. Тобто вам потрібно десь жити. Пишіть у телеграм-канали українців у Іспанії, українців у Малазі, у тому регіоні, куди ви саме поїдете, щоб запитувати у людей, чи можуть вони вас безкоштовно прийняти, чи за невеликі кошти. Або дивіться на букінгу, на Airbnb, квартири, кімнати. Одразу собі забронюйте житло хоча б на декілька днів, тому що ви не знаєте, коли саме вас заселять. Будьте до цього готові. По-друге, немає ніякої гарантії, куди саме вас поселять. Чи вас поселять одних у кімнату, у хостелі, у готелі, де ще. Чи вас селять у кімнату з іншими людьми. Все, що завгодно може бути. І якщо коротко відповісти на запитання, що таке програма тимчасового захисту з допомогою житлом, харчуванням, це три фази. Нульова фаза – це первічна допомога з житлом, вас селять туди, де є місце. У Малазі це хостели, вас можуть, як мене, заселити з парою з Колумбії в кімнату маленьку, там 3 на 3 метри зі своїм туалетом, можуть закинути якусь квартиру у якусь кімнату, можуть заселити в готель, де буде місце, вас будуть годувати, скажуть, де є лікарня, куди ви можете звернутися, і це все. Ніяких грошей вам не дадуть, можуть дати якісь гігієнічні засоби, тобто ви на цій нульовій фазі можете знаходитись від тижня до 8 місяців, допоки вас не переведуть на першу фазу. Перша фаза – це більш комфортне житло, але вас можуть кинути у будь-яку провінцію Іспанії, як у квартиру з іншими людьми, так у Також якийсь хостел чи гуртожиток, якийсь дім далеко десь у селі, де автобус ходить один раз на добу. Якщо це якесь далеке місце, куди вони не можуть вам налагодити процес харчування, не можуть вам відправити їжу, вони вам будуть давати невеликі кошти на їжу на місяць і невеличкі кошти, 56, наскільки я пам'ятаю, євро на дорослого. І напишу тут на екрані, скільки на дитину на місяць. Тобто все, вам дали дах над головою, дали їжу або гроші на цю їжу і зовсім трошки грошей на ваші якісь потреби, і можуть ще дати абонемент на транспорт громадський. Офіційно перша фаза триває 6 місяців, але у великої кількості людей це дуже різні тривалості цієї <laughs> першої фази від місяця, двох, трьох до 8. Дуже багато чого залежить від організації, у якій ви знаходитесь, та від соціального працівника, який з вами працює. Якщо він бачить, що ви знаєте на хорошому рівні іспанську, він може вам допомогти перейти скоріше з першої фази на другу. Але як буде саме у вас, це ніхто не знає. І потім йде друга фаза, це більш самостійне життя протягом року у тій кімнаті, що ви самі собі знайдете і підпишете контракт з орендодавцем, у тій квартирі, у тому домі, що ви знайдете за ті гроші, що вам виділяються на ту кількість осіб у вашій родині, з якими ви приїхали, чи ви один, скільки виділяється коштів на що, є у моєму телеграм-каналі, ви можете перейти і там подивитися. Програма тимчасового захисту триває 1,5 року, перша і друга фаза. Це основна програма. І скільки буде тривати нульова, ніхто не знає. Коли я приїхала 1,5 роки тому, можна було з нульової фази перестрибнути на другу. Зараз з липня 24-го року прийшло розпорядження, що скасувати цю можливість перестрибнути з нульової на другу. У мене ще була ця можливість, я 2 місяці прожила у хостелі у Малазі, потім я знайшла квартиру, підписала контракт, почекала 2 тижні, коли прийде інформація з міністерства. Тоді я перестрибнула, цю першу фазу, щоб мене не відправили кудись по Іспанії. І зараз знаходжусь ще на другій фазі, в мене залишилось ще 2,5 місяці на програмі, і потім вже все самостійне життя. Протягом програми ваша основна задача – це вчити мову. Є курси безкоштовні. У мене це курси онлайн, тому що я знаходжусь не у самій Малазі, а у Антекері, це 70 кілометрів від Малаги. За рік, я можу сказати, якщо постійно займатися, можна вивчити добре мову. Зараз я розмовляю з іспанцями, я їх розумію, можу нормально вести бесіду. Так, не все я розумію, але мене розуміють, я розумію. Також на другій фазі у вас є допомога з лікуванням зубів та з окулярами. Я ходила до оптик, щоб подивитись, які є окуляри, є чи за ту суму, що виділяє організація, 200 євро виділяється на окуляри, 400 євро виділяється на всі 1,5 року на лікування зубів. Як всі ці проходять маніпуляції, я все це розповідаю у своєму телеграм-каналі, тому усі ці деталі, всі там, переходьте і читайте. Я, коли йшла у ці оптики, я розповіла, на яких умовах мені потрібні окуляри. Після року життя у Іспанії з'являється впевненість у своїх силах, у своєму іспанському, щоб розмовляти, питати у людей, якщо є якісь труднощі. Усе можливо, якщо цим займатися цілеспрямовано. За 1,5 роки, якщо у вас є якісь знання англійської мови, ви точно зможете вивчити на достатньому рівні іспанську, вам є можливість адаптуватися у Іспанії, нікуди не поспішати. У вас є дах над головою, у вас є гроші на комунальні послуги, на харчування. Ви можете неофіційно знайти якусь роботу, тому що офіційно працювати можна на програмі, але у вас будуть віднімати вашу заробітну плату від суми допомоги. І ваша заробітна плата не може бути вище за суму допомоги. Але про все це треба запитувати у свого соціального працівника, щоб розуміти усі ці тонкощі. Мінус програми тимчасового захисту в тому, що люди, які більш потребують самостійності, вони хочуть їздити куди вони захочуть, не хочуть якось себе стримувати Це не для них, тому що можуть бути якісь зустрічі організації, вам дзвонять і кажуть, що завтра треба приїхати у таку годину, вам треба їхати обов'язково на зустріч там з соціальним працівником чи будь-які інші зустрічі. Може бути таке, що ви їдете, як у нас, з Антекери до Малаги, щоб 10 хвилин поспілкуватися з соціальним працівником на ті теми, що ви можете проговорити у WhatsApp, електронній пошті, вам можуть подзвонити, все це запитати. Але ви витрачаєте цей час на дорогу, на те, щоб прийти, щоб почекати, коли прийде соціальний працівник. Є такі нюанси, які нас сковують. На нульовій фазі ви не можете нікуди виїжджати. Вам треба ночувати у тому житлі, що вам надали. Може бути таке, що вас застукали, що ви кудись уїхали і не ночували один день. Вам скажуть, ну так чому ж ви поїхали? Тобто вам не потрібна допомога, і вас скинуть з програми. На першій фазі вам також нікуди не можна їхати за межі провінції. Якщо ви захочете поїхати у іншу країну, навіть у інше місто, інколи соціальні працівники це забороняють. Тобто вони можуть кожного дня приходити до тієї оселі, де ви знаходитесь, і перевіряти, чи ви вдома, чи у будь-який момент можуть прийти з перевіркою. Також на другій фазі, хоча ви більш самостійні, але за межі провінції виїжджати без дозволу не можна. Треба підписувати документ, що ви хочете кудись виїхати. Наприклад, можна поїхати до України, якщо вам треба якісь документи чи ще щось, але тільки на 7 днів. Якщо ви поїхали у іншу країну більше ніж на 7 днів, і це дізнався соціальний працівник, у вас можуть відняти від суми допомоги, яку вам надають, ту суму, скільки днів ви не були у Іспанії. Я не знаю, як вони це все рахують, але є такі штрафні санкції, які можуть на вас накласти. <laughs> Якщо ви не можете з цим зміритися і вам потрібно більше свободи руху, то програма не для вас. Програма саме для того, щоб ви могли заспокоїтися після всього того, що ви пережили раніше, спокійно адаптуватися до нового життя в країні. Цей час для вас для того, щоб як на роботу ходити на курси іспанської мови, знаходити людей, іспанців, з якими ви можете розмовляти, практикувати мову, виходити до магазинів, лікарень, щоб просто слухати мову. Це у ваших руках, щоб знайти після програми краще оплачувану роботу офіційно за контрактом. Але це життя і може будь-яке статися, тому таким чином ми переходимо до четвертого запитання. А що робити після програми? Де жити, де працювати? На це у вас є ці 1,5 роки, щоб пройти якісь професійні курси. Є онлайн-курси безкоштовні для молоді до 30 років. Якщо вам більше, допомагаюча організація може виділити. Наприклад, у нас у СЕАРі виділяють 1000 євро на професійні курси, які вам необхідні для роботи. Але будьте готові, що Іспанія – це не країна для заробітку, тут і середня заробітна плата низька, і немає роботи без знання іспанської мови. Тобто вона є, але це прибирання, догляд за старими людьми та будівництво. Якщо ви можете робити послуги у сфері краси, тобто манікюри, педикюри, так, ви зможете знайти роботу. Я проходила курси для безробітної молоді, і дуже багато таких курсів саме для іспаномовних. Тобто люди, які знають іспанську, у них дуже багато проблем з тим, щоб знайти собі роботу по контракту, і щоб це була не низькооплачувана, не мінімальна ставка. А для людей, хто не знає мову, це ще складніше. Так, є багато наших співвітчизників, які тут вже відкрили якісь бізнеси, до кого можна звернутися, але це дуже маленький відсоток того, що у них є ці місця, вони вже зайняті. Тобто, коли ви сюди приїдете, для вас буде робота у будівництві, у прибиранні, є деякі заводи і догляд за старими людьми. Все. Вам треба це розуміти заздалегідь. Якщо у вас є якісь навички онлайн роботи, це вам буде плюсом, щоб тут жити, працювати програмістом, SMM-менеджером. Якщо ні, і ви хочете жити краще, аніж за мінімалку, це буде дуже складно. Треба працювати усім у родині, і це буде дуже тяжка робота, тому що я дивлюсь інші канали, як люди приїхали до Іспанії, вони декілька років працюють на заводах по 8 годин, на полях, але це не буде вашою постійною роботою, тому що це дуже впливає на ваше здоров'я. І вам потрібно це розуміти одразу, якщо ви хочете приїхати до Іспанії і перечекати війну, так, ви можете сюди приїхати, пожити рік, півтора, два, але потім що ви будете робити? Треба вже мати план Б, С і так далі. Чи будете ви залишатися у Іспанії, і це буде вашою великою мотивацією на те, щоб вчити мову, щоб знаходити нові знайомства, щоб шукати контакти людей, у яких ви можете спитати про роботу, про краще житло, про інші провінції, куди ви можете переїхати, де дешевше. Дуже багато залежить від вашого морального, емоційного стану, щоб у вас були сили на вивчення мови, щоб віддати дітей у садочки, у школи, університети, вирішувати багато справ з документами. Після цього ще вирішити залишитися тут у Іспанії. А якщо ви не розумієте, чи підходить вам ця країна, і пройти усі ці круги аду, просто не для чого, щоб переїхати у іншу країну, це буде дуже емоційно складно. Я за те, щоб ви змогли поставити собі мету, чому саме ви зараз переїжджаєте. На деякий час, назавжди, як ви зараз думаєте. Життя дуже неочікуване, як ми вже зрозуміли. Якщо ви самі про себе подбаєте, ніхто про вас не подбає. Коли у мене запитують, що я пенсіонер і що я буду робити після програми, я не знаю, що ви будете робити. Якщо ваша країна, наша країна за нас не подбала, за вас не подбала, то чому інша країна за вас буде дбати? Треба шукати, де працювати, шукати ще допомогу якусь, запитувати у людей, хто вже живе тут давно, що ви можете зробити, щоб тут отримувати іспанську пенсію, скільки треба пропрацювати, чи якщо у вас є якісь захворювання, інвалідність, що тут ви можете зробити, щоб полегшити своє життя. Я вам не зможу відповісти на ці запитання, я не володію цією інформацією. Є зараз простори інтернету, є можливість запитувати у людей у Фейсбуці, у телеграм-каналах, під відео у блогерів. Може, хтось вам це відповість, але робіть це до переїзду у ту країну, куди ви збираєтесь, щоб куди не поспішати, не бігати, не шукати, де отримати цю допомогу, якої, може, навіть і немає зовсім. І останнє п'яте запитання: що буде з українцями після тимчасового захисту? Ось зараз у нас є дата 4 березня 2026 року. Що буде потім? Ніхто не знає. Вам ніхто не відповість. Тобто зараз ми ще можемо приїхати, працювати за контрактом, відкрити ФОП автономо в Іспанії, щоб потім отримати документи по роботі та по ФОПу. Чи ви тут будете потім жити нелегально 2 роки, і ви отримаєте по осідлості якісь документи. Є велика кількість можливостей, дуже багато людей нелегально тут проживають і все добре. Про нас подбають, про нас не забудуть, якщо вже є інформація про нас у міграційній реформі. Але як саме це буде відбуватися, ніхто не знає. Ви навіть не зможете ні в кого це дізнатися, тому що саме Іспанія навіть не знає, що з нами робити. Коли прийде час, ми всі дізнаємося. Не наводьте паніку, щось буде, що саме ми не знаємо. Зараз усі документи, що у вас є, збирайте, усі виписки з банків, якісь чеки з того, що ви заплатили комунальні послуги, усе це зберігайте. Якщо вам потім це знадобиться для легалізації по осідлості, ходіть на курси, робіть фото з іншими іспанцями, знайомтесь з ними, щоб ви могли підтвердити, що у вас є якесь укорінення <laughs> у Іспанії. Усе це збирайте, тому що ми не знаємо, що нам знадобиться. На сьогодні у мене все. Я розумію, що у вас ще дуже багато запитань. По усім запитанням ви можете писати у коментарях. Якщо у мене є відповідь, я вам відповім одразу. Якщо у вас залишилось дуже багато ще запитань стосовно вашої індивідуальної ситуації, пишіть моєму помічнику Владиславу, записуйтесь на консультацію, і вам він все відповість у часовій розмові по телефону, онлайн. Ви зможете все у нього запитати, отримати усі відповіді, підготуватися до вашого комфортного, спокійного переїзду до Іспанії. На сьогодні у мене все. До зустрічі у новому відео.